Небезпечна хвороба, яка легко передається повітряно-крапельним шляхом та вражає дихальну систему. На Буковині протягом останніх місяців фіксують значне зростання захворюваності на кашлюк. В чому причина, хто в зоні ризику та як вберегтися, дивіться уже за мить. Сильний кашель, посиніння обличчя та зупинка дихання. На Буковині відзначається значне підвищення захворюваності на кашлюк. За останні 4 місяці в області зафіксували понад 200 випадків захворювання. Більшість з них зареєстрували у Вижницькому та Чернівецькому районах.
Наразі ми маємо зростання кількості захворювань. Якщо, скажімо, за останні майже 10 років, починаючи з 2014 до цього періоду 2024 року, ми мали 624 випадки кашлюку, от за такий тривалий період, то вже за 4 місяці 2024 року ми маємо 206 випадків.
На кашлюк переважно хворіють діти. Особливо небезпечне захворювання є для дітей віком до 2 років.
Хворіють найчастіше діти віком від 10 до 14 років, тобто ті, які мали певні огріхи, скоріше за все, з вакцинацією, тоді, коли треба було отримати ті дози за календарем. І також дітки від 5 до 9 років. Є поодинокі випадки і в дорослих.
Небезпечні у маленьких дітей, бо ці епізоди кашлю, приступоподібного кашлю, які мають таку назву репризи, він небезпечний тим, що може викликати зупинку дихання. І це життєво небезпечний стан, який вимагає невідкладних дій. Такі дітки перебувають в стаціонарі, вони отримують часто і кисневу підтримку.
Як зазначає медичний директор, наразі у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні на стаціонарному лікуванні перебуває 12 дітей.
Якщо дивитися цифри, скільки проліковано з початку цього року, то це вже близько 70 пацієнтів, які отримували лікування чи в умовах інфекційного стаціонару, чи в умовах відділення реанімації.
Епідеміологи наголошують, основною причиною зростання захворюваності на кашлюк є низький рівень вакцинації, а це єдиний спосіб, аби вберегтися від хвороби. Для профілактики кашлюку дітей слід вакцинувати у віці 2, 4, 6 і 18 місяців, пояснює Наталія Гопко.
Немає рекомендованого охоплення щепленнями населення для того, щоб захворювання не поширювалось. Тому ми надзвичайно багато уваги надаємо вакцинації дітей за віком, працюємо із батьками, допомагаємо організувати роботу з щепленнями медичним працівникам.
Медики нагадують, що коли дитина вакцинована від кашлюку все ж захворіла, перебіг хвороби буде набагато легший, ніж у невакцинованої. Анна Харабара та Модня ТВА.